В цьому відео я вам покажу, як я аналізую ринок та як я видаю сигнали для своєї закритої команди. До речі, вхід туди абсолютно безкоштовний. Також в мене є телеграм-канал, посилання на який буде в закріпленому коментарі під цим відео. Тут ви можете потрапити в мій закритий канал, щоб отримувати сигнали особисто від мене. Також в мене є торговий бот ОТС, також в мене є торговий додаток, ОТС стратегії. Все це безкоштовно. Ви можете перейти, все почитати від А до Я, ознайомитись і потрапити до моєї команди. Ну а я пропоную не тягнути і переходити вже до аналізу ринку та заробляти кошти прямо зараз. Приємного перегляду. Зазвичай першим чином я просто переходжу на брокера і аналізую ринок, якісь ситуації. Зараз я подивлюсь звичайні пари не ОТС. Якщо на звичайних парах будуть нормальні ситуації, то ми зайдемо на них. Якщо ж будуть ось така от волатильність, то ми підемо на ОТС торгувати. Да, тут просто жахіття зараз відбувається. Сьогодні у нас понеділок, і в понеділок зазвичай завжди дуже дивно поводиться ринок, тому ми до цього готові. І у разі чого ми йдемо торгувати на ОТС. Так, вмикаю індикатор RSI, давайте MACD вімкну, щоб просто для розуміння свого ж були ситуації. Так. Ну, ось доволі непогана ситуація. CAD-CHF, давайте її готуємо. Пишу про це зараз в команду, щоб всі готували таку саму валютну пару, як у мене. CAD-CHF, і моя сума угоди буде 30 тисяч гривень. Це доволі немаленька сума. Ну і тут я схиляюсь на рух вгору протягом хвилин 7, думаю. Так, а чи вгору 16.15. Пишу, хоп. Відправляю. Дохідність 85% і 30 тисяч. Все, бемс, заходимо в угоду. Точка, в принципі, не сама погана. Взагалі, чому я зайшов тут вгору? Давайте я зараз швиденько намалюю аналіз, щоб ви розуміли. І так, першим чином ми звертаємо на RSI. Ми бачимо, що у нас було оновлення мінімуму ось тут, ось тут. І у нас 100% буде ретест ціни. По MACD ми з вами, ось бачите, ми робимо пересічення зеленої лінії з червоною. Якщо зелена йде вгору, це свідчить про розворот тренду. Плюс у нас є тут лінія підтримки, від якої ми також вже один раз відштовхувались ось тут, другий раз це повинно бути ось тут. Ми повинні тримати коридор ось в цій зоні. Тому, я думаю, ціна зараз повернеться кудись сюди, і десь тут ми з вами будемо робити ось такі от рухи в коридорі. Потім або вниз нас розверне, або все ж таки вгору. Якось так я бачу цю ситуацію, тому ми зайшли зараз вгору. Очікуємо відпрацювання, 5 хвилин у нас залишається до кінця. І у разі плюса я отримаю 25 500 чистими за цю угоду. Тому все, від нас більше нічого не потребується, чекаємо. Ну а поки я намалюю аналіз для команди, бо я його випадково видалив.
Так, аналіз я написав. Ось, тепер дивимося, що у нас тут по нашій ситуації. 3 хвилини залишається, і поки що не сказав би я, що все ідеально, але думаю, все-таки плюс буде. Ми ходимо біля нашої точки входу, поки що не страшно. Були у нас невеличкі імпульси вгору, це добре, ну, очікуємо. Так, в цілому ще по 10-секундному таймфрейму я бачу трендову лінію і сподіваюся, що все ж таки ми зараз тут заберемо плюс, бо залишається 20 секунд, а ми досі ходимо на точки входу. У нас коридор розпочався набагато раніше, ніж я про це думав. По одній хвилинці, що ми можемо спостерігати? Ми бачимо флет, 10 секунд, і не буду загадувати, але ми дуже близько біля нашої точки входу. 3, 2, 1, бамс, плюс. Супер. Плюс фіксуємо, один пункт, небагато, але бачите, ринок такий божевільний. Сьогодні у нас понеділок, закидаю, що у нас плюсик, і йдемо далі аналізувати. Зараз подивлюсь звичайні пари, якщо що, підемо на ОТС, бо мені взагалі не подобається зараз звичайні пари. Ну просто жах, ну от просто жах і все. Ну от що, AUD GPU, що з ним? Добре, я навіть не буду шукати ситуації на звичайних парах. Відразу йдемо на ОТС, бо ми тут застрянемо надовго. Так, добре, бачу AUD NZD. AUD NZD. Непогана ситуація. Думаю, тут можна відштовхуватись від рівнів. Так, перший рівень у нас є. Зараз я їх швидесенько помалюю. Так, від третього рівня ми відбились. Це у нас служить як лінія опору. Далі, і скоріш за все, ми будемо йти донизу, хоча у нас тут схоже ще на трендовий рух вгору. Зараз також це ми намалюємо та врахуємо. І поки що все ідеально сходиться. Ось так. Дзеркальна зона в нас була ще. Скоріш за все, як я і сказав, ми йдемо вгору по 10-секундному таймфрейму. Головне зараз точку обрати гарно. Ну, по одній хвилинці бачимо, що ми відбились. Відбиття від рівня було. Ну добре, вгору йдемо. 16.24. Все. 16.24, 30 тисяч гривень. Можна було брати кращу точку, але я вже зайшов тут. Нічого страшного. У нас може бути розворот ось десь на цьому рівні, якщо дивитись по 10-секундному таймфрейму. Може бути розворот, але не страшно. То буде невеличка корекція, це абсолютно нормально. Зараз головне закинути аналіз, пояснити, чому ми тут зайшли вгору, і, в принципі, все. Очікувати відпрацювання цієї ситуації, думаю, все буде добре.
Все, аналіз я закинув, він доволі простий. По однохвилинному таймфрейму у нас ситуація набагато приємніша. І по MACD ми бачимо, що, скоріш за все, у нас зараз прямо буде розворот тренду вгору, як я і сказав. Тому все. Ми залишаємо цю угоду, чекаємо відпрацювання, сподіваюся, забираємо плюс, забираємо чистий прибуток і йдемо на відпочинок. Те, що я і казав, у нас в цій зоні, ось тут я малював рівень, корекція. Зараз ми повинні або відбитись від рівня, або прямо тут піти знову ж таки вгору. Ось 3 хвилини в нас ще є, це в принципі абсолютно нормально, для відпрацювання вистачить. Так, бачу по MACD, що у нас вже розпочинається розворот. Це дуже добрий знак. Але по RSI у нас ось приблизно на цьому рівні розпочинається завжди корекція. Це погано, бачите? Тільки дійшли, торкнулись рівня, потім знову свічка донизу. Може розпочатись знову ж таки тут флет, що не є дуже приємним, бо флет — це така фігура, з якою дуже важко знайти точку, куди рухатись далі, вгору або вниз, або вліво, або вправо, розумієте, тут така собі ситуація. І ось флет я взагалі не люблю, потрібно з нього виходити, тільки після флету потрібно вже, коли є чіткий напрямок. А заходити прямо в цьому боковику, така собі ситуація, але ми зайшли прямо на трендовому русі, потрібно було відразу відбиватись ось тут і йти вгору. Зараз би ми вже 100% би забрали плюс. А так ми досі топчемося на цій точці, мене це дуже сильно дратує. Супер, ми пробили цей рівень. Якщо ми його пробили, значить рух буде далі вгору. По індикаторам поки все добре. Думаю, за 40 секунд нас не збриє, якщо в цій зоні не з'явиться багато-багато активності від продавців. Але я дуже сумніваюсь, 30 секунд залишається, шанси у нас дуже великі наразі забрати плюсик. Так, ну що, залишається 10 секунд, можна вже рахувати прибуточок. 5, 4, 3, 2, 1. Все. Плюс на базу. Плюс на базу. 258 пунктів ми з вами закриваємо. Дуже впевнена угода, хоч ми й дуже довго стояли на місці, прибуток з цієї угоди у нас є. Супер. За цю торгову сесію я фіксую чистими 25 500 плюс 27 600, і виходить, що 53 тисячі 100 гривень чистого прибутку за цю сесію я маю. Баланс вже 2,5 мільйони гривень, це просто жесть, тому що з появи нового бота прибуток летить просто як по маслу. Ну що, друзі, таким от чином у нас проходять торгові сесії. Як ви бачите, щойно ми отримали два впевнених плюси. Мій особистий прибуток 53 тисячі 100 гривень. Ви можете торгувати разом зі мною або по моїм стратегіям, або по моїм додаткам, по моїм ботам. Все це абсолютно безкоштовне. Ось, наприклад, сьогодні торговий бот видав 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 плюсів. І ось дев'ятий плюс, але чомусь тут думка розділилась, можливо, в когось поганий інтернет, але в цілому статистика щодня просто шикарна. Дивіться, 90% прохідність. Тут у нас прохідність була 93%. Ну, ви самі розумієте. Я вам дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам успіхів. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. І до зустрічі!